У справі про схеми з енергії броні НАБУ відкриває шляхи підземні. Карлсон і професор у звітах ідуть, де мільйони могли обминати бюджет. Потоки держкоштів текли без межі, і хтось направляв їх у темні ножі, а країна рахувала втрати прямі, майже 100 мільйонів в офіційній сумі.
Карлсон і професор у записах є, схема працювала, казали, що все, обшуки, протоколи, півночі дзвін, правда піднімає з корупції сплін. Карлсон і професор в історії знак, що система тисне, коли йдеться так. Висновки робила вже ціла країна, як працює влада і як дисципліна.
10 листопада, обшук в домі, слідчі знаходять маршрути і томи, а сам фігурант за межами днів. ЗМІ передають, він покинув Київ. В папках фінпотоки, директиви, штрих. Усе записали, що вийшло з-під їх. Схема показала, які там важелі керували процесом у складній межі.
Карлсон і професор у записах є, схема працювала, казали, що все, обшуки, протоколи, півночі дзвін, правда піднімає з корупції сплін. Карлсон і професор в історії знак, що система тисне, коли йдеться так. Висновки робила вже ціла країна, як працює влада і як дисципліна.
Реакція влади, рішення пряме, з РНБО знімають професора вже. Перший замісник також у рішенні, щоб прибрати зв'язки у підозрінні. У політиці це як удар в стіну, бо та історія мала вагу, та попри скандали і шум новин, країна чекала прозорих змін. Фінал.
Карлсон і професор, справа гуде, правда виходитиме день за днем, і поки тривають суди й шляхи, держава рахує свої борги.